Всім привіт! Сьогодні буде незвичне відео не з нашої дачі, а з лісу. Сьогодні ми приїхали в ліс з надією, що ми знайдемо перші грибочки цього року. Так, приїхали в дрімучий ліс і зараз будемо шукати грибочки. Дощики були, волога є, це дуже добре. Мухомори навіть були, то грибочки якісь вже проснулися. Можливо, не всі, але можливо, щось знайдемо. Бо ті роки, скільки ми були, ми щось нічого знайти не могли. А цього року побачимо. Ну, тут поки що ще нічого такого немає. Це ми так поки зайшли і гуляємо лісом. Йдемо далі. Але ж яка краса тут. Краса і спокій. Я скажу, що я наскільки люблю ліс, що якщо ми навіть не знайдемо жодного гриба, я абсолютно залишусь щасливою. Просто якщо ми знайдемо гриби, то я буду мега щаслива. Я дуже-дуже люблю ліс. Для мене ліс – це просто такий спокій, відпочинок душі. І зараз мені прям дуже-дуже потрібно, тому що якщо ви почули по моєму голосу, то я захворіла. То мені просто подихати хвоєю, то таке велике щастя. І взагалі просто люблю ліс. Так, дійшли до такого молоденького лісу. Пам'ятаємо, що колись ми тут збирали багатенько грибочків. Побачимо, що цього разу, що знайдемо чи ні. Так, сонце трохи засвічує. Так, ось так тут посаджені молоді деревця. І ми ось так смужечками тоді гуляли. І дуже багато грибочків тут було. Прямо так під соснами, в цих зарослях. Зараз будемо гуляти, дивитися, шукати. Так, хочеться щось знайти. Але було дуже сухо, дощі були в понеділок, сьогодні четвер. Ой, то можливо такі вже щось вилізло. Зараз будемо дивитися, шукати. Ось такий тут лісочок. І зараз тут будемо поміж деревами ходити.
Так, грибів немає, але знайшли пеньок і набираємо такий перегнивший пеньок для нашої лохини. Маємо надію, що це сосна. Дімка, це сосна?
Да.
Все. Я дивилась одного дуже розумного дядю, і він сказав, що це перегнивший пеньок, оце і є справжній оцей кислий торф. Такий оце риженький, світленький, ось він розсипчастий. Це просто знахідка. Так що треба брати більше торбів, мішків і нагрібати торфу. Це ж економимо сімейний бюджет. Бо торф, я вам скажу, не дешевий. О, а тут ще не перегнив, бачиш? Це, що перегнило, ми зараз зберемо. Ох ти, шикарний. Шикардос. Так що поїздка в ліс, ой, уже має корисну ціль. Для Дмитросика молодшого б, звісно, було б більше радості, якби він грибочки знайшов. Ну, ми зараз ще підемо ще в один лісок. Можливо, там щось є. Але якщо немає. Ох, дивіться, дивіться, шикарно просто. Це шикарно.
Що ви робите?
Грибем.
Торф. Це все, що це один пеньок, да?
Добуваємо торф. Ух ти, диви, да, це все один пеньок. Ти подивись, скільки ось цього, диви, куди далі ось йде. Вау, Дмитросик, ось дивись з цієї сторони. Ось дивись отут, а прям шикарно. Оце находочка. Так, треба трамбувати. Оце два пакетика. Дайте я теж покажу. Два пакетика все в нас. Оце, вважайте, два кущика лохини ми вже пересадимо. Це ж яка економія. Ой, клас вообще. Так. Що там ще є пень?
Да.
О, дивися. Вау.
Все, бачите, так?
Коротше, наступного разу їдемо з мішками, хлопці.
А що? Що є?
Оце наступного разу їдемо з мішками.
Да.
І він легенький, да, Дімка? От несеш ти. Він об'ємний, а легенький.
Да, легенько. Ну, легше, ніж земля.
Отож. Все. Дмитросик, я тобі придумала роботу, ти хотів підзаробити ось. Кору вже ти поняв, що можна збирати. Плюс торф. Все, готовий тобі бізнес-ідея.
Ми сліди ось на піску.
Да. Це косуля. Маленькі такі копитця.
Так, і в яку ж сторону вона побігла?
Ну туди.
Туди побігла, так? Якраз звідки ми вийшли.
Ну тут ось сюди є, вона ще ходила, дивись.
То вона звідси вибігала чи?
Да, може вона переходила дорогу, ось сюди.
Да.
Косулька.
Ну, добре, що ми не зустрілися з нею. Ні, то вона не стрьомна. Аби кабанців не зустріть, да? Гарний такий ліс. Так тихо, класно. Так, подивіться, яку знайшла рослинку в лісі. Щось із злакових. Росте ось так кущиками. Зараз один кущик собі додому візьму. Побачу, приживеться він у мене чи ні. Так, ну кущик так гарно сидить. Цього разу не візьму. Треба буде взяти якусь лопатку і її собі взяти. Хто знає, як цей кущик називається, дуже схожий до злакових. А все ще я знайшла якогось гриба. Це гриб. Оцей що? Нажимаєш його, Дмитро. Дощовик чи як це називається? О, велетень. Так, ну ця травичка мені так сподобалась. І там ще хочу вереса зараз. Ну, верес я пробувала, точно можна надьоргати. Так, на тій стороні він росте. Зараз піду туди його шукати. Так, поки що грибочки тільки такі мухоморчики. Не знайшли ми ніяких грибів, але знайшли торф, верес знайшла, і це вже кульно. Але наймега я щаслива, що я подихала свіжим лісовим повітрям. Ну і вже направляємось до машини.
Це так? Старі. Я знайшла там, де це костер ми розпалили. І там, до речі, можна кстати, для Ютубу дуже прикольно ролик зробити.
Да,
Да, там прикольно. Типа, знаєш, архівчик. Оце якраз у мене така ідея на.
Я пам'ятаю, Русик тоді в Польщі був, він потім приїхав, і ми з ним сюди приїхали, да?
І ще раз, да? А це хіба в цьому році було?
Ну да. І через год чи там, ну, давно це було.
Мені здається. Так, ось і завершилась наша прогулянка лісом. Грибочків ми так і не знайшли, окрім мухоморчиків. Але те, що ми класно провели сімейний час, це 100%. Знайшли, де можна збирати торф для лохини, і це мега круто. І ось покажу вам ще така краса. Ось така навколо нас. Там сідає сонечко і дуже класно підсвічує оці сосни. Мега класно. І на такій позитивній, красивій, казковій ноті всім кажу гарного вечора, до нових відео.